Доброго дня! Мене звуть Микола, я спеціаліст із відділу мехатроніки компанії BIBUS Ukraine. Хочу представити вам органи керування, які ми використовуємо для систем лінійного приводу. Вони можуть бути представлені у вигляді пульта керування та педалі керування. Кожна пара клавіш відповідає індивідуально за кожен виконавчий механізм. Зустрічаються клавіші, які можуть поєднувати синхронну роботу декількох приводів одночасно. Педаль керування також може мати інший вигляд у залежності від кількості приводів, якими ми хочемо керувати. Ну і наостанок продемонструю роботу лінійного приводу від акумуляторного живлення.